Доброго дня, дорогі друзі! Сьогодні хочу познайомити вас з таким цікавим салатом зі свіжих овочів. Називається він «Щітка». Назва сама говорить сама за себе. Він дуже гарно очищає кишківник, шлунок. І зараз у грудні, коли немає вже сезонних овочів, помідорок, огірків, але ж нам потрібно вживати овочі свіжі обов'язково. І ось ці нехитрі продукти – буряк, морква, капуста свіжа, білокачанна, цибуля ріпчаста, яблуко. Вони складають цей салат. І так почнемо. Потрібно вимити добре щіткою всі овочі, очистити їх від шкірки та нарізати. Окремо зупинюся на нарізанні. Ми будемо цей салат готувати у комбайні. Я раджу відразу, у кого нема ще комбайна, любої фірми, придбати. Комбайн – це така річ незамінна. Він дуже все гарно робить, подрібнює і слайсами, і шматочками, і як вам завгодно. Тобто ми після того, як ми почистили все, ми нарізаємо. Цибулю ми нарізаємо так секторами такими вільної форми. У мене на мою кількість салату пішло пів цибулини великої, пів яблука великого. Яблуко теж нарізаємо доволі крупно, тому що воно гарно мелиться у комбайні. Ось, зупинюся окремо на нарізанні моркви. Морква має структуру циліндричну, тому вона дуже погано, якщо цілим слайсом круглим кинути комбайн, то ніж буде дуже погано цей коло розбивати. Ми повинні самі ножичком розбити це коло на 4 частини порізати. Також буряк розрізаємо кубиком. Сторона кубика повинна бути не більше, ніж 1,5 см. Ось. Капуста 3 см кубик, 3 на 3. Ось, повинна бути.
Спочатку ріжете на такі слайси капусту, а потім кожен слайс секторально так нарізаєте приблизно 3 на 3. Дуже легко. У мене тут пішло 2 великих буряки, 2 середні моркви і 1 чверть великої головки капустини свіжої. Ось, тут я вже одну порцію перемолола в комбайні. Ось. Тому що в мене ніяк не робиться відео, не стає ні на паузу, ніяк. Тому в мене таке, <laughs> вибачте, будь ласка, ось такі в мене відео. Ось перемолола, ну я можу ще включити, щоб ви почули, як воно меле. Ось таке получилося крихка. Я люблю, щоб була крихка структура, тоді і вам рекомендую. Тоді дуже приємно їсти, зовсім не треба жувати, якщо зубки болять. Ось дивіться, на 2. Вмикаємо спочатку на 1, потім на 2. Я просто демонструю, ну, от подивіться. Ось, ну, тут воно вже все перемололося. Ось. І дивимось. Ось я переклала в миску. Значить, тепер потрібно заправити наш салат. Він такий, получається, соковитий, бачите, аж слюнки потекли. <laughs> Треба, що, як завжди, посолити, поперчити за смаком. Я рекомендую взяти, зробити вдома таку суміш. От в одній баночці в мене суміш така. Я взяла десь половину мірки паприка червона і перець гострий червоний. І все це змішала, і така получилася приправа. Дуже рекомендую таку зробити. І в борщ я додаю. Салат великолепно. От. Значить, оцет, звичайно, додаємо. Олійку, звичайно, додаємо за смаком. Ну, десь 3 ложки оцту на цю ємність. Ця ємність буде в мене ще більше. І десь вона буде літра 3, мабуть, обсягом. Ось.
І все, можна цукру трошки за смаком. І ще я рекомендую взяти 3 горошинки ось такі, духмяний перець називається, горошком. І дуже гарно він подрібнюється у ступці. Ось в мене така ступочка є маленька. І ось так берете. О, який аромат пішов. Бачите, вже почти подрібнився. І ще трошки так от його постукати, постукати, потім ось так в ступці покрутити. Ось. Ось. Ну, ще трошки можна. І все це ми заправляємо наш салатик. Ось. Значить, посуда яка? Посуда повинна бути не окислююча. В мене тут миска така велика, нержавіючої сталі. Вона в мене ще з кришкою. Ось. І я зберігаю в ній. Зберігається у холодильнику дуже добре. Ви знаєте, цей салат не змінює зовсім свій смак. Ось перший день, другий, третій він зберігається. І такий ж смачний, свіжий, просто чудовий салат. І дуже вдобно користуватися, коли хочеться щось до м'яса подати, до інших страв. Ось. І просто мисочку салатика з'їсти. Може, як пісне блюдо використовується для тих, хто постує у піст. Ось. І закриваєте кришкою. Посуд може бути емальований, скляний, який у вас є. Тільки щоб не алюмінієвий, щоб не окислювалось. Ось. Доброго здоров'я вам, приємного апетиту. Пока-пока.